четвертого січня було влучання в будинок культури. В кінці двадцять другого року працівники культури були на своїх робочих місцях.
Раді, що в нас дуже багато літератури сучасної, вже актуальної.
Шию зараз на даний момент дві сукні, на дуети два кольори.
Підтримуємо культурно-мистецьке життя. Здаватися не плануємо, тому в подальшому тільки підтримувати, розвивати і рухатися далі. Зараз ми з вами заходимо в будинок культури. Колись це був чорний вхід, а зараз парадний, тому що парадний колишній вхід уже розбитий. Тут завдяки зусиллям нашої художниці було розписана ось така краса в українських патріотичних мотивах, можете побачити, а попередньо тут було обдерте каміння. Із початком дві тисячі двадцять другого року повномасштабного вторгнення, звісно, культурна діяльність призупинилася, але вже після звільнення правого берегу Херсонщини в кінці двадцять другого року працівники культури були на своїх робочих місцях. Робимо наголос на людях, вихідцях, митцях, культурних працівниках нашого краю і намагаємося долучати до цього і дорослих, і дітей. І це відбувається на всій території нашої громади. У кожному населеному пункті у нас є працівники культури, у кожному старостинському окрузі. Що стосується території сіл нашої громади, то вони всі були окуповані, всі заклади, заклади культури, абсолютно всі, були критично пошкоджені, деякі із них вже не підлягають відновленню, можливо, підлягають, але за великі кошти. От, тому працівники культури знаходять собі інші локації, розміщуються там, працюють там і з дітьми, і з дорослими, і саме там відбувається вся культурна діяльність. Уже не на базі закладів культури, які були раніше, а в інших локаціях. В числі допомоги благодійної від волонтерів, від інших організацій громадських і канцелярські набори. Вони допомагають нам, розфарбовки присилають, альбоми присилають, фломастери, олівці присилають. Це із того, що зазвичай швидко розходується, тому що діти приходять на заняття, діти шукають місце, де б можна було прийти, поспілкуватися, тому що навчання дистанційне, і вони шукають оцей осередок, де можна прийти, поговорити, помалювати, поспілкуватися з кимось із старших, який розкаже їм, ну в нашому випадку це працівник культури, який розкаже їм щось цікаве, щось зачитає там, або просто знайдуть якусь цікаву тему для обговорення. Серед іншої допомоги у нас меблі, деякі ноутбук присилали, присилали принтер, тобто облад... комп'ютерне обладнання. Станом на зараз у нас реалізовується проєкт в рамках співпраці з міжнародною організацією з міграцій, завдяки якому ми можемо зробити ремонт у нашій гуртковій кімнаті і в книгосховищі, і тепер уже книги, які були привезені після окупації саме в Нововоронцовку, вони будуть зберігатися в належних умовах.
Зараз, коли йде повномасштабна війна в Україні, ми втрачаємо дуже багато наших захисників, і з нашого краю вже понад сорок хлопців віддало своє життя за батьківщину. Ми почали вшановувати їхню пам'ять ось таким чином, підготували дві меморіальні дошки, зараз підпалюємо свічки щодня о дев'ятій годині, коли загальноукраїнська хвилина мовчання. Підпалюємо свічки, вшановуємо їх пам'ять, і я дуже надіюся, що більше не доведеться виготовляти таких дошок. Окрім того, зараз відбувається така велика робота щодо збору інформації про життєвий і бойовий шлях кожного із цих військових. Спілкуємося із їх родичами, тому що у найкоротші терміни ми плануємо встановлювати меморіальні дошки уже великі, не на базі закладу культури, а саме в селищі по центральній вулиці буде пам'ятна дошка на кожного полеглого окремо. Ось тут прошу звернути увагу, до нас приїжджали в гості молоді хлопці, муральщики, і зробили нам ось таку красу. Це Тарас Шевченко і його цитата сьогодні прикрашають нашу стіну. Маємо ми подарунки, благодійну допомогу завдяки співпраці з міжнародною організацією з міграцій, яка допомагає нам зробити ремонт в нашій гуртковій кімнаті. Завдяки їм у нас є будівельні матеріали, є нові двері. Ми будемо вже приймати дітей у хороших світлих тонах, в приємних, комфортних для цього умовах для роботи з дітьми. Проєкт реалізовується на базі двох, двох аудиторій. Одна із них – це гурткова кімната, а інша – книгосховище, яке ми подивимося далі. МОМ дуже дякуємо. Хочу сказати, що завдяки працівникам із армії відновлення у нас і відбуваються ці ремонтні роботи, тому що дівчата, хлопців у нас немає з армії відновлення, але дівчата працюють, шпаклюють, натирають, хоча вони не мають для цього спеціальних професіональних здібностей, але рукава закатали і працюють. Добрий день. І ще раз. І ще раз. Ось тут у нас було книгосховище, було все заставлене полицями, були дуже давні, дуже архівні книги зі специфічним запахом. От, зараз все це винесли, дівчата здирають усі стіни, будемо шпаклювати стелю, стіни, вставляти е, нові полиці, будуть нові книги, які також нам прийшли від МОМ. От, і вже все буде виглядати інакше.
На базі сусідньої аудиторії у нас відбувається поточна робота. Отака теж дуже робоча атмосфера. Бібліотекар книги сортує на ті, які можна списувати, на ті, які ми будемо ще використовувати. А це наш колега вже склав перший стелаж. От, і так будуть виглядати майбутні стелажі, які стоятимуть у книгосховищі.
Зараз у нас в активній фазі перебуває саме робота по обробці фонду бібліотечного, його сортуванню. Тобто окремо у нас складена література, яка підлягає вилученню по тій причині, що вона є або фізично зношеною, або морально застарілою, або підпадає під закон про декомунізацію. В іншій частині кімнати ми поки ну, відкладаємо книги, які будуть пізніше знову-таки влиті в фонд і вже е, складені на постійне зберігання в відремонтованому книгосховищі, вже так, як має бути потрібно. Це абонемент, де ми безпосередньо приймаємо відвідувачів, користувачів бібліотеки, де вони можуть як взяти книгу почитати, так і, в принципі, ось у нас є куточок для дозвілля, де яке найчастіше використовують саме діти. Тобто у нас настільні ігри, дуже великий вибір, в принципі, на будь-який смак. Ось від класичних шашки-шахмати до от сучасний магічний лабіринт, є лісова мавка і тому подібне. І тому дітки у нас дуже часті відвідувачі і залюбки проводять свій час. Раді, що в нас дуже багато літератури сучасної, уже актуальної, завдяки благодійним організаціям, завдяки державним програмам, проектах. З останніх це «Вільні читають українською», всеукраїнська акція, і проєкт «Один студент, одна книга для Херсона». Також нам були презентовані книги від українського ПЕН. І зараз в процесі, це з приводу того, чи ми можемо обирати, як ви запитували. От зараз, наприклад, це вже через Херсонську бібліотеку і Київську, тобто, ну, вже офіційно, скажімо так, то нам дали можливість обрати книги саме такі, як ми хочемо. Тобто у нас є певна сума коштів, і ми згідно цієї суми, в рамках цієї суми, обираємо літературу, яка нам потрібна. Ось, будь ласка, оце все, це все з останніх надходжень. Ось, це література уже військового часу, тобто Артур Дронь, він сам по собі військовий. І це його поезія, книга. Ну, я пишаюся, що вона є в нашій бібліотеці.
Нещодавно у нас в гостях були представники українського ПЕН, і вони нам подарунок, до речі, привезли також книги, і в тому числі англомовні, що для нашої бібліотеки дуже важливо, так як попит є, а літератури на сьогоднішній день у нас не було. Зараз є завдяки їм, і були письменники, це Єрмоленко, Калитко і Михайліцина.
Колись за он тими коричневими дверима був РАЦ, там відбувалися всі церемонії, розписи. Тут можна було фотографуватися, але це було давно. Зараз РАЦ не функціонує і це приміщення, воно поки що пустує. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року ми повністю замінили усі пошкоджені вікна в будинку культури. І це чудово, тому що сюди люди приходять на роботу. У нас всюди були тенти, брезенти, ем, клійонки різні, а це осінь, постійні вітри, холодно. Ну, тут дуже складно було знаходитися, але ми дуже раді, що ми поставили ці вікна. Простояли вони, правда, в нас не так довго, як хотілося б. Уже четвертого січня був прильот по будинку культури. Всі вікна вціліли, але були пошкоджені оці, е, тримаючі деталі, тому зараз деякі вікна функціонують не так, як треба, але нічого, ми їх полагодимо, все буде нормально. Головне, що ми з вікнами, дітям тепло займатися, працівникам тепло займатися, ну, це найголовніше, я вважаю. Спускаючись з бібліотеки на перший поверх, е, ми можемо завітати до Віти Анатоліївни. Вона працює у нас костюмером, і всі наші костюми, більшість прикрас і декорацій зроблені саме її руками.
Шию зараз на даний момент дві сукні, на дуети два кольори. Дует у нас новий. Розробили з дівчатками модельки і шию, щоб було в чому їм виступати.
Працівники культури супроводжують поховання всіх військовослужбовців, і ми обов'язково беремо з собою на поховання прапор. Віта Анатоліївна шиє прапори і червоно-чорні, і синьо-жовті, і тому практично всі прапори, які сьогодні стоять на могилках хлопців, це прапори, які зшиті руками Віти Анатоліївни. Це прапор меншого розміру, ось у мене в руках. Але на кладовище, на могилки ми беремо з собою більші прапори. І ось зараз на стіні ми також бачимо роботу хлопців-муральщиків, які до нас приїжджали. Вони нам тоді написали Шевченка. І ось ще один український митець, його цитата. Приємно зі свого кабінету постійно читати, якось трохи мотивуєшся, <laughs> я б сказала. Далі у нас полотна, навіть не картини, полотна. Це зробила їх дружина нашого друга і помічника з багатьох питань Павла Білецького. Колись вони були в Херсоні, зараз вони красуються в нашому будинку культури.
І зараз ми підходимо до актової зали, великої, гарної, яка раніше обслуговувала всі культурні потреби жителів Нововоронцовки і сусідніх населених пунктів, але зараз вона виглядає інакше. Сьогодні ми в цій актовій залі, на жаль, не можемо проводити жодних концертів. От, і ви можете бачити діру у стелі. У нас четвертого січня було влучання в будинок культури наскрізне. Нам розбило бетонне перекриття, повністю весь дах, погнуло ці металеві опори. От, і, ну і п'ятого січня ми своїми силами його залатали, і до сьогоднішнього дня те, що ми відремонтували, цей поточний ремонт, тримає і дощі, і сніги, але потрібно його оновити, звісно. Зал величезний, він був на шістсот місць, от, а зараз, зараз трошки інакше все. Оскільки ми маємо певну кількість залишків від снарядів, тубусів, які нам лишили окупанти, то виникла, звісно, ідея зробити виставку з того, що ми маємо внаслідок вторгнення Росії в Україну після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Колись це було місце дуже далеке від війни, сюди ходили танцювати, розважатись, проводили різні цікаві заходи, а зараз тут у нас те, що прямим чином пов'язано з війною. Ми просто розмістили по території усе те, що ми маємо, і в подальшому будемо структурувати його або ж за датами, або ж за населеними пунктами. Ми ще остаточно не вирішили, але для того, щоб це зрозуміти, потрібно бачити усе, що у нас є. Окрім того, ми маємо листи, які писала мати російському солдату. Ми їх знайшли в одній із лісосмуг нашої громади і привезли сюди для подальшого дослідження. І це також буде цінним експонатом на нашій виставці. Щоб ні в кого не було сумнівів, що там Росії тут не було. Звісно, була. Усі ось ці експонати, які починаються з того кутка, це все привезено із сусіднього з нами населеного пункту, де окупанти робили, що хотіли. От. Тому маємо що показати. Окреме місце займає, займають елементи побуту, які були в орків як в бліндажах, так і в окопах, так і в будинках, де вони жили. Для прикладу, закатка, пачка з-під сигарет, достатньо форми їхньої.
Ось бачите, картина Тараса Шевченка, вона привезена із населеного пункту, який був в окупації, але, незважаючи на це, картина вижила. Взагалі дуже складно простежити е, дії е, ворога, тому що в більшості населених пунктів вони нищать усе, що стосується е, і має якийсь український мотив. Вони все, все наше патріотичне, вони все нищили. Але в деяких населених пунктах навіть прапори України лишилися, лишалися висіти, їх ніхто не чіпав. Це дуже дивно. Із того, що тут знаходиться, в багатьох випадках нам будуть потрібні консультації фахівців, там, що це за зброя, да, які це елементи цієї зброї. Але ми точно знаємо, що станом на зараз вони вже всі відпрацьовані, здетоновані і не містять ніякої небезпеки. Хіба що вони дуже гострі. Порізатись можна дуже швидко. Сьогодні заклад культури працює не в такому форматі, як до дві тисячі двадцять другого року, тому що війна і збройна агресія внесли свої корективи, але ми стараємося, ми підтримуємо культурне життя нашої громади спільними зусиллями. Важко, не безпроблемно, звісно, але якщо наші хлопці тримаються, якщо наші хлопці вірять в майбутнє, якщо наші хлопці готові витримати абсолютно все, то ми просто не маємо права здаватися. Тому завдяки стійкості, мужності наших військовослужбовців, захисників України, завдяки допомозі українських і закордонних міжнародних організацій ми підтримуємо культурно-мистецьке життя. Здаватися не плануємо, тому в подальшому тільки підтримувати, розвивати і рухатися далі.